Зробити вклад в допомогу ЗСУ. Заради цього цих вихідних у нашому місті відкрилася виставка маленької художниці Злати Решотки. Семирічна Злата менше року займається образотворчим мистецтвом та вже має неабиякі успіхи. За 2 місяці дівчинка написала більше 30 картин.
Всього картин 33. Тематика – соняхи, киці, квіти, подсолнухи. Що не прийде в голову, то і малюємо. Намалюємо те, що захочемо. Душа йде до малювання. Малювання – це моє все.
Батьки маленької художниці вчасно розгледіли талант доньки. Кажуть, Злата зовсім маленькою бралася за пензель та фарби. Нині дівчинка впевнено експериментує з жанрами.
Вона визначається зі своїм стилем, але цю виставку саме вона хотіла зробити дуже різноманітною, щоб кожна людина щось знайшла для своєї душі, бо там є і яскраві, і пастельні відтінки, і квіти, і тварини. Тобто кожен знайде для себе щось, те, що подобається саме йому. Малює вона акрилом, використовує різноманітну техніку, як 3D-малювання, так і текстурні пасти. Дуже їй до вподоби зайшла поталь.
Викладачі 2 місяці допомагали маленькій художниці втілювати творчі задуми, адже мета благородна.
У нас була тематична, скажімо так, місія і мета – допомогти нашим Збройним силам. Оскільки такі часи, що дійсно допомога від людей – це зараз те, що найважливіше. Ми художники, наша зброя – кисті, полотна та пензлі.
Усі кошти, вилучені на виставці продажу, підуть на допомогу бійцям ЗСУ. Так, заплативши нефіксовану ціну за якусь із робіт, кожен може підтримати захисників.
Картини, безумовно, зроблені на дуже високому рівні, особливо для семирічної дитини. І, звичайно, ну, варто пам'ятати про основну мету – це збір коштів для ЗСУ. Це дуже так благородно, і коли дитина хоче зібрати кошти саме на потреби нашої армії.
Це дуже благе діло. Таким чином, Злата і ми деяким чином допомагаємо нашим Збройним силам України. І, до речі, хочу показати, що я вже обрала цього котика, я вже його купила, і він буде висіти в мене в студії. Діти будуть приходити, і ми будемо займатися і дивитися на цього котика.
Триватиме виставка до 28 серпня. Дар'я Юзькова, Валерія Косигіна. Цей день.